Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ж день 19, я покажу, де знаходяться всі 50 зірок із 50. А також я куплю космічну змію. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. На цій локації зібрала 20 зірок, переходимо до центру Adopt Me. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 і остання 50 зірка. Ну а зараз я хочу купити пета, іграшку та одяг. Ну що ж, почнімо. Спочатку я хочу купити іграшку. Коштує вона 5 зірок, ну а далі хочу купити одяг, коштує також 5. І дві змії. За дві змії я потратила 80 зірок. Зараз я вам покажу огляд на покупочки. Спочатку змія, вона просто шикарна, нереальна. Така космічна, прям вау, мені дуже подобається. Чомусь вона підписана "Туманна змія", але я б її назвала космічна. Переходимо до одягу. Ось така шляпа коштувала 5 баксів. По рідкістю вона рідкісна, змія була також рідкісна. Переходимо до іграшки, вона називається Крюк кішка. А ще, якщо походити, то від неї йде такий ефект дуже класний. Давайте я її випробую. Сьогоднішні мої покупочки мені сподобались, а вам пишіть в коментарях, що ви купляли. Підписуйтесь, щоб не пропускати мої наступні відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.